У Коломиї вшанували героїв України. Це свято усіх, хто боровся за незалежність нашої держави, хто завжди відстоював її інтереси і примножував славу рідної землі. У нашому місті біля пам'ятника Степанові Бандері відбулося загальноміське віче і панахида. Ветерани, молодь та представники влади поклали вінки до пам'ятників провідникові ОУН та борцям за незалежність України. Присутні обговорили ситуацію у нашій державі, загрози для української мови, майбутнє наших громадян. Далі колона вирушила до Палацу культури «Народний дім». Там відбулися урочисті збори та святковий концерт. День героїв встановили ще у 1941 році Організація українських націоналістів. Його відзначають у пам'ять відважних борців, які загинули у травні, засновника та провідника Організації українських націоналістів полковника Євгена Коновальця, ідеолога державної самостійної України Миколи Міхновського, керівника української національно-визвольної боротьби Симона Петлюри. Урочистості із нагоди Дня героїв проходять в неділю в населених пунктах Прикарпаття. Розпочалися вони богослужіннями пам'яті борців за волю і незалежність України, віче та панахидами. Потім цих людей вшанували у Народному домі.
Для кого і для чого страждали і вмирали мільйони? Це запитання сьогодні не стільки до присутніх в цьому залі, скільки до тих, хто ніколи не приходить на такі слухання, не цікавиться ані історією свого народу, ані його теперішнім, і не задумується над його майбутнім, бо живе лише тим, за чим гониться, марнотою життя. І не розуміє, що матеріальний, бездуховний світ – це тінь, яку ніколи не наздогнати. Це примара, яка веде у прірву і на загибель.
У Палаці культури «Народний дім» говорили не лише про минуле, присутні обговорили і сучасність, проблеми, захмарні статки державних мужів і бідність населення.
Нинішній новітній цар в лапках України вже придбав собі золотий унітаз, мармурові колони, діамантові люстри по 100 тисяч євро, літаки, 140 гектарів київської землі огородив шестиметровим парканом за 7 мільйонів доларів, зі сторожовими вишками, побудував озера з чорними і білими лебедями, тенісні корти, вертолітні площадки, мисливські угіддя в лісах України. А все одно мало. Бо така природа людської жадоби. Вона меж не знає, бо жадоба – це не від Бога, Це від лукавого, а він ненаситний.
У 1941 році другий великий збір Організації українських націоналістів постановив щороку 23 травня святкувати День героїв. Свято було приурочене до сумного дня 23 травня 1938 року, коли в Роттердамі було вбито Євгена Коновальця. Було також обумовлено, що саме у травні пішли із життя кращі сини України ХХ століття. До здобуття Україною незалежності свято відзначали підпільно. З проголошенням незалежності у 1992-му почало набувати розголосу. Станом на 2012 рік не є офіційним державним святом. Сьогодні День героїв широко святкується передусім у Галичині, де до нього приурочуються офіційні заходи. Націонал-патріотичні організації домагаються встановлення Дня героїв офіційним державним святом.